Всім привіт! Зробили чергове замовлення. Ось такий красень. Ну, ніж інакше як олень назвати неможливо. Вільний підвіс. Тиснення і художнє оформлення моєї дружини Браславської Олени. Ножна шкіра рослинного дублення 4 мм. Тепер сам ножичок. Ось такий красень. Клиночок Ростислав Дозло. По центру Рекс 121, в обкладках 95Х18. На руків'ї у нас іде больстер Мокума. Погано переливається. Так, далі йде нейзильбер вставка руків'я і проставка, загальне руків'я мається на увазі Ironwood, вставка зуб мамонта і лопатка кита, дві вставки. Зроблено під руків'я 100 мм. Тепер по параметрах. Довжина клинка 126 мм, ширина в найширшій точці 30 мм. Так, товщина по обуху 3,9 мм. Загальна довжина 260 мм. Ось такий красень. Все дуже гарно заходить. Не болтається, все чітко. Ціна даного виробу 15 тисяч гривень. Всім, хто хоче зробити собі подібного або, можливо, іншого, прошу приватні повідомлення. Всім гарного дня!